Не йдіть без Христа, бо дорога терниста, зраниш тіло і душу, і кров потече. Хто бальзаму зіллє душевні рани обмити, помогти нести хрест, хто підставить плече? Без Христа не йди, бо стежина вузенька, там багато розбилось, багато лягло. Тільки Бог допоможе летіти низенько і в густому тумані не зламати крило. Не йди без Христа, будуть бурі й шторми, у темряві густій ти зустрінеш грозу. Як наліво й направо кидатиме доля, хто підтримає там і осушить сльозу. Без Христа не йди, бо грізні хвилі твій човен у життєвому морі тебе розіб'ють. Як не буде кому втихомурити бурю, то в тих хвилях високих ти можеш втонуть. Без Христа не йди, там круті повороти, а дорога слизька і блищить свіжий лід. Коли він буде поруч, то тихо промовить: не поспішай, зупинись, йди за мною, слід у слід. Без Христа не йди, бо впадеш у дорозі, коли сили не стане і хрест буде важкий, на кого обіпрешся і хто допоможе, коли поруч не буде Ісуса руки. Не йди без Христа, ти дороги не знаєш, навкруги капкани, пастки й тупики. А для Бога ніде тупиків не буває, Він покаже на двері і скаже: іди. Ніхто, крім Бога, не дасть допомоги, як загубишся ти в лабіринтах земних. Сам він компасом стане, покаже дорогу і поможе тоді вибиратися з них. Без Христа не йди у безводній пустині, диявол очі твої засипе піском. Як душа й тіло будуть від спраги томимі, Господь стане для тебе води джерелом. Йди з Ісусом дорогу, Він маяк той, що світить, допоможе дістатись на берег життя. Оглянувшись в кінці, будеш вічно радіти, що усе подолав, бо не йшов без Христа. Амінь.